Реагувати на прояви корупції разом закликає громадян керівник відділу власної безпеки Державної фіскальної служби Сергій Бойко. Фахівці цього підрозділу з початку року провели більше півсотні службових перевірок, за результатами яких п'ятнадцять матеріалів направлено до прокуратури, відкрито п'ять кримінальних проваджень. Значну увагу приділяють скаргам, повідомленням та зверненням, які стосуються протиправних дій митників та податківців.
Будь ласка, повідомляйте, ми реагуємо на всі скарги, на всі любі епізоди. Тому що у нас виходить, що всі кричать, от корупція, от митник, от вони гроші беруть. Вони йдуть, добросовісно віддають там спочатку, а потім кажуть, от я віддала, а чого ж ти віддала, чого ти до нас не прийшла?
Сергій Бойко запевняє, реагують на повідомлення громадян дуже швидко. За потреби працівника за його згодою навіть можуть перевірити на детекторі брехні. Якщо провина доведена, людину звільняють. Крім цього, відомості про неї заносяться до реєстру корупціонерів.
І якщо він проходить, то вже не його рідні, не його близькі, не його діти вже не попадуть ні в держслужбу, ні в міліцію, ні в С Б У, ні в митницю, тому що не пройдуть спецперевірку.
Громадянам радять не боятися заявляти про правопорушення, скоєні працівниками фіскальної служби. А ще перевіряти, чи справді той, хто назвався податківцем і вимагає якісь гроші, дійсно є співробітником цієї структури. І нагадують, що при Державній фіскальній службі працює антикорупційний сервіс «Пульс», а у головному управлінні діє телефон довіри.